В червні 2012 року Миколаївський зоопарк відсвяткував 65-річний ювілей міссісіпського алігатора Васі. Вася поступив до нас у 1952 році у віці декількох років в обмін на левенят, що народились у Миколаївському зоопарку. На той час довжина крокодильчика складала всього 57 сантиметрів. В старому зоопарку у алігатора був свій вольєр в експозиції, а от при приїзді на нову територію у нього виникли житлові проблеми. Довгий час Вася перебував у недоступному для відвідувачів місці. Лише у 2003 році для алігатора був побудований зручний вольєр з підігрівом, басейном, лампами. Вася є найстарішою твариною зоопарків України. Він знає своє ім'я, може виконувати команди. Наприклад, коли спускають воду в басейні для прибирання, він знає, що зараз треба вийти на сушу. Дуже любить Вася купання під струмом води. Ще Васі дуже подобається, коли його чистять від нальоту щіткою з довгою ручкою. Харчується наш гурман відбірною яловичиною. При цьому шматки м'яса повинні бути певного розміру. Маленьких і страшненьких не пропонувати. Годівля Васі – це справжнє мистецтво.